Наше весілля розпочинається, і я прошу вас оплесками зустрічати найщасливішу пару на землі – Ігор та Мар'яна. Прошу гучнішими оплесками вітати наших молодяток з днем одруження.
Ну а зараз я прошу вас, молодята, зробити крок до своїх батьків та подякувати своїм матерям за недоспані ночі, своїм батькам за турботу і опіку, за те, що вони таких красивих вас сьогодні виростили, хмари розігнали, гостей зібрали. Отож вклоніться їм за це низенько тричі. Ну а нам із гостями нічого не лишається, як ще раз оплесками підтримати наречених.
Шановні панове гостеньки, першими до слів привітання ми запрошуємо найрідніших людей наших молодяток, їхніх батьків. Під звуки весільного гонорового маршу ми запрошуємо батьків привітати і подарувати наших молодяток.
Прошу матерів прив'язати руки нареченим та провести їх за весільний стіл, щоб усе життя вони пройшли рука в руці. Добра година, пора урочиста, двоє сердець вас з'єднали в одно. Хай ваша совість така буде чиста, наче весільне оце полотно.
І саме зараз настав час для нашого першого офіційного тосту. Дорогі гості, до першого офіційного тосту ми хочемо запросити найрідніших людей наших молодяток, їхніх батьків. Отож, під ваші оплески до слів привітання ми запрошуємо Андрія Степановича, Любов Петрівну, Анжеліку Олександрівну та Ярослава Михайловича. Будь ласка, шановні батьки, підходьте сюди до нас.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду я одірвала.
Поїхали, другий куплет.
Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду.
Дорогі гості, з дня зустрічі наших старост вже минуло більше, ніж 6 років, ми впевнені. І зараз ми хочемо перевірити, наскільки добре вони знають один одного. Скажіть, будь ласка, шановні старости, хто в домі господар?
Хто заробляє гроші? Хто любить на дивані полежати? Ой, червоний бурачок посередині з банок, сидить дружба біля дружки, як німецький танок. Ой-ой-ой, як то було файно, ой-ой-ой, як то було фест. А староста на музику дивиться сумбурно, бо музика бере бабки, староста задурно. Ой-ой-ой, як то було файно, ой-ой-ой, як то було фест.
Це місто зразу на весілля, я всю річку переплив, та вода холодна, повернутися не смів, бо душа не годна. Я всю річку переплив, та вода холодна, повернутися не смів, бо душа не годна. Ти казала, понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. О, ей, моя мила. Ти казала, у вівторок, поцілуєш, поцілуєш, разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Гей, моя мила. Ти чар синя шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Як вміємо, як собі уявляємо балет? Стаємо на пальчики, зробимо таку маленьку репетицію. Стаємо на пальчики, стаємо на пальчики. Так, рученьки перед собою, отако, отако рученьки перед собою, тільки ще за них зловимося. Так, так. І поїхали по колу! Хто як вміє, та й танцює. І вправо, вліво. Гарно, ми плескаємо, підтримуємо. Плескаємо, Всяке буває! Хлопці, танцюємо, танцюємо, гарно!
Скільки ще весен і зим буду на тебе чекати, багатство не змінить життя, що втрачено вже не догнати. Мамо, лебідко моя, сивієш ти на чужині, ласка потрібна твоя, мама потрібна дитині. Ірка, спалахую, наче зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропиєш мені дірку, Ірка, супердівка, Ірка, спалахую, наче зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропиєш мені дірку, Ірка, супердівка. Там стоїть криниця, в ній жива водиця, зоряні там падають дощі. Там своє признання вірності коханні я зроблю лише одній тобі. Ой, криниченько моя, ти глибокая, ой, дівчинонько моя караокая, ти прийди, прийди, прийди до криниченьки, набери своє відерце водиченьки.
Адже найбільше щастя для ваших батьків, для ваших друзів – це бачити вас щасливими, здоровими і закоханими. Мар'янко, ти так щиро просила у Бога щастя. І слова твої були почуті ним. Ігоре, ти шукав саме Мар'янку. Тож бережи її. Бережи її так, як берегла її для тебе мати. Ви сьогодні закохані та щасливі. Тож перейміть, будь ласка, цей родинний вогонь. Вогонь, який є символом теплоти, символом вічного і палкого кохання, символом благополуччя та миру у вашій новоствореній сім'ї. І на знак того, що ви всім присутнім у цьому залі бажаєте такого ж тепла, такого ж взаємного кохання, запаліть, будь ласка, свічки ваших гостей. Шановні гості, ну а зараз всі разом гірко нашим молодим! Гірко! Гірко!